Вітаю з перемогою. Прокоментуйте матч.
Ну, дякую насамперед. Дуже багато моментів, дуже багато нереалізованого. Ну, але загальний підсумок — третє місце в групі, враховуючи те, що перший раз в історії команда з міста Почаїв прийняла участь в таких змаганнях обласного рівня. Мається на увазі доросла команда, бо діти наші вже грають досить багато і досить в різних турнірах. Дуже багато браку, дуже багато не забиваємо. Ви правильно підмітили, ми сиділи, жили на території, скажімо, суперника, на їхній половині поля. Ну, десь брак техніки, брак реалізації. Ну, 2-1 результат, та ще й пустили на перших хвилинах. Тобто будемо працювати до місяця часу, там чуть-чуть більше починається область, ми плануємо грати. Будемо грати, будемо, надіюсь, тішити вболівальників і хлопців, які нас захищають. Бо
Так як ви сказали, що перший раз берете участь в зимовій першості, задоволені, що ви тут берете цю участь?
дуже, дуже класно можна подивитися було рівень. Це перша гра з Дністром, просто видно, які команди вже грають в топ області. Це Агрон, далеко Галич, там не слабенька команда, Медобори ті самі, поспостерігати, десь поміряти силами, подивитися, де чого не вистачає, зрозуміти, що чемпіони ми лише в своєму районі. Є куди рости і є над чим працювати, і саме головне, що є з ким працювати. А так далі буде.
Ну і для вболівальників, звичайно, це теж можна було подивитись трансляції. Я думаю, що багато дивилися в Почаєві.
Я думаю, також так, і воно десь, чим вищий рівень, тим цікавіше, тим більша аудиторія збирається, і це не є мало важливо, тим більше в такий час. І кажу ще раз, що у нас один з віце-президентів, він воює, за що велика повага, і хлопцям ЗСУ ми їм допомагаємо, причому дуже у нас там волонтерська своя справа, і ми. Дай Бог закінчиться війна, а тішити око глядачів молодим поколінням має бути завжди, скажімо так. Будемо працювати, будемо десь радіти, не без того, що, можливо, десь і сумувати, але саме головне, щоб був мир і спокій, щоб всі вернулися всі додому.
Забили швидкий м'яч, десь думав, він піде нам на руку. Спочатку все получалося в першому таймі. Мені гра сподобалася моментами. Що не вдалося в другому таймі, пропустили Контратаку таку, тобто по своїй вині, десь могли уникнути цього м'яча і не знати, як би воно вже склалося до кінця. По грі можу сказати, що команда суперника хороша, зіграна, вони вже дуже давно грають разом. Все, ми працюємо, готуємося до сезону.
А це ваша перша участь на зимовій першості?
Так, ми вперше приймаємо участь в зимовому чемпіонаті.
Задоволені, що берете, що приймаєте тут участь?
Так, дуже радий, що зробили такий турнір і його проводять вже 2-4 роки. Є можливість переглянути футболістів, зіграти, бути вже в тонусі ближче до початку чемпіонату. Навіть якщо і цих 4 гри, то це дуже прекрасно, на мою думку.